Осінь 2022 року. Мені 16. На всі зароблені гроші з Ютубу я купляю собі 4 біткоїна по 18 тисяч доларів. Разом це 70 тисяч. Потім біткоін підростає до 40 тисяч, потім до 70, а потім взагалі піздує на 100. І зараз коштує біля 120 тисяч за одну монетку. Юху, ура! Вітаємо тебе! Оплески! Ну, в тебе ж є ті біткоїни? Чи нема?
Так, це один з моїх найтупіших мувів в крипті за всю історію. Я продав свої біткоїни по 30 тисяч доларів. Як результат, недозароблено всього лише якихось 400 тисяч доларів. Буває.
Але це нормально, і замість того, щоб, як то кажуть зараз по-модному, ловити FOMO, ми робимо висновки і рухаємось далі.
Звісно, зараз купляти біткоін вже дорого, але є інші криптовалюти, які поки свій потенціал не показали і на яких ми з вами зможемо заробити.
Тому в цьому відео я розкажу вам, яку крипту купити в 2025 році, щоб нормально заробити. Подумаємо, що далі буде з біткоїном і взагалі криптовалютою, і глянемо, на чому ж все-таки можна зробити свої X10 в крипті.
Я вам, блядь, покажу, що таке біткоін, нахуй.
Альтсезон – слово, яке чула кожна людина, наближена до крипти. Це чарівне слово, при звучанні якого у криптанів щось привстає в штанах. Альтсезон – це коли все навколо пиздує вверх. Альтсезон – це коли тобі не треба розбиратися, яку криптовалюту купити, бо яка різниця, якщо виросте все. Альтсезон – це коли світ грає яскравими фарбами. Але так було колись, а зараз трохи по-іншому.
Останній раз повноцінний альтсезон ми бачили ще в далекому 2021-му. Це, до речі, мій перший рік в крипті, і тоді, наскільки я пам'ятаю, гроші робилися просто з повітря. Тоді будь-які монети, які б ти не купив, давали ікси.
Це тоді, коли Догі виріс в 100 разів, або наша рідна Солана, яка виросла з декількох доларів до 250, і сотні інших монет, на яких люди заробляли десятки іксів. Особисто мені тоді найбільше запам'яталося дві монетки. Це TVT, який виріс тоді з 30 центів до 1,5 долара, і Cake, який тоді можна було взяти по 1 долару і продати по 30. На них я і заробив свої перші ікси в крипті. Але це був далекий 2021. Останні пампи альткоїнів були не такими яскравими. Ясно, що періодами з'являлися інколи якісь міні-тренди, коли якісь конкретні монетки дуже сильно росли, як, наприклад, Суї чи Пепе, або ж мем-сезон осінню, коли всі меми давали десятки, сотні іксів. Тоді я теж, до речі, на цьому добре заробив, більше 100 тисяч доларів, але потім все, що заробив, все проїбав.
Так от, були певні моменти росту, але загалом в масштабах ринку такого альтсезону, як у 2021-му, вже ніколи не було. І швидше за все ніколи не буде.
У нас є такий от графік, це індекс альтсезону. Ми бачимо, що в 2021-му він був сильним і доволі довгим. Потім в 2022-му трохи слабше, а потім взагалі якісь мінімальні простріли і назад. Ну, коротше, фігня.
Але я думаю, цієї осені чи зими альткоїнам нарешті дадуть подихати, і ми побачимо певний ріст. Звісно, не такий, як у 2021-му, тому що ринок вже давно не той, але свої 2-5 іксів, я думаю, можна буде забрати. І від чого це взагалі залежить? Від домінації.
Простими словами, домінація – це відсоток грошей в біткоїні. І зараз він більше 60%. А щоб був хоча б мінімальний альтсезон, треба, щоб цей відсоток впав. І бажано там десь на 50%.
Тому давайте розглянемо монети, які потенційно можуть вирости цього року.
І перший – це, звісно, наш улюблений ефір. Зараз він коштує біля 3000 доларів.
Пу-пу-пу, стоп. Вже не 3000 доларів, а 3500. 3000 він коштував на момент написання сценарію до цього відео. Ось доказ. Неприємно, згоден, але згадуємо, що колись на піку він коштував майже 5000 доларів, і це тоді, коли біток був 60, а зараз він 120. Тому я думаю, потенціал росту все-таки ще є.
Але я б, чесно, зараз не летів на біржу вже на емоціях купляти на хаях, тому що, як то кажуть, закупився на хаях, прокатився на <clears throat> хуй.
В ідеалі б якусь мінімальну корекцію, щоб підібрати його в районі 2500, 2900, коротше до 3000 доларів.
Хуях.
Але чесно, я не впевнений, що нам таку можливість ще дадуть так низько купити, тому дивіться самі. Мені пощастило, я взяв його по 200, прям вгадав дно, але, на жаль, небагато.
Чого ефір взагалі має рости? Кожен раз, коли біткоін пробивав хаї, то ефір стояв на місці, а вже потім, коли біткоін заспокоювався, то ефір починав його доганяти. Гроші по чуть-чуть, по чуть-чуть починали перетікати в нього.
І цього разу буде швидше за все так само. І плюс у нас вже є ETF на ефір. Якщо простими словами, то багаті америкоси, всякі діди, там, мільярдери і так далі, можуть інвестувати в біткоін і ефіріум, навіть не розбираючись в крипті.
Переважно всі купляють біткоін, але коли вони вже нарешті зрозуміють, що біткоін занадто дорогий і треба щось інше, тут з'являється ефіріум і старіки на FOMO несуть сюди свої гроші.
За них це роблять фонди, які просто потім беруть там певний відсоток. Тому ефір ще себе покаже, але навіть якщо у вас немає бажання його купляти, тому що вам здається, що він дорогий, не переживайте, в нас ще багато криптовалют попереду.
Але почекайте, перед тим я дещо вам скажу, якщо я і купляю якусь криптовалюту, то роблю це на біржі OKX. І ні, не через те, що там якась реклама, чи мені заплатили і так далі. Я от в чата GPT запитав, на якій біржі найнижчі комісії. Прошу, відповідь на екрані. Тому посилання залишу в описі, реєструйтесь, якщо у вас немає OKX, це фатальна помилка, тому що я інколи в своєму телеграм-каналі роздаю своїм рефералам нормальні такі гроші по 30-50 доларів. Тому думайте. А ми йдемо далі. Друга монета — це Solana. Тут ситуація ідентична. Поки я писав цей сценарій, вона непогано виросла. Але тут, як і з ефіріумом, якщо дадуть можливість закупитися трохи нижче, в районі 140-150 доларів, то, я думаю, можна брати.
Коротше, потенціал також є, і на неї також скоро мають запустити ETF, як на ефірі на біткоін, тому хотілося побачити б її нарешті по $300. Далі монетка, яку можна буде підібрати, це всім відома жаба Пепе. Думаю, всі, хто в крипті, пам'ятає, як в свій час цей мем наробив шуму, хайпу, тому що виріс за короткий період часу на десятки іксів.
На піку капіталізація цього приколу була більше 10 мільярдів доларів, на даний момент біля 5. Попереднього разу Пепе ріс разом з ефіріумом, тому що це мем на ефірі, це ми теж можемо побачити на графіку. Коли ефір попереднього разу виріс з 2400 доларів до 4, то Пепе теж виріс, але в 3 рази. Цього разу ефір вже дав непоганий ріст, але жаба поки відстає. І я думаю, на відкаті можна її підібрати і спокійно чекати 2-3 ікса.
А далі я перелічу монетки, які мають потенціал не через те, що назва класна, чи мем прикольний, чи навіть якась там неїбічна технологія і так далі. Ці проекти повинні рости, тому що вони просто заробляють гроші. Як би це дивно не звучало. Тому що за останній рік крипторинок зрозумів, що ці всі технології, старкнети, зксинки і ще мільйон різних інших блокчейнів, де, звісно, є якісь там мінімальні технології, але ними користуються дві каліки, і вони заробляють ці проекти 2 копійки. І люди все поняли.
До прикладу, той самий Starknet, який колись був прям на хайпі, всі про нього говорили. За останній місяць він заробив всього, як думаєте, скільки?
14 тисяч доларів, а zkSync всього 50. Ну і це при тому, що це проекти з капіталізаціями в півмільярда доларів, на секундочку.
Грошей, які вони заробляють, не вистачить навіть на зарплату всій команді. Ми не говоримо вже про відкуп свого токена. От дивіться, до вас таке питання. Акції якої б компанії ви купляли, яка заробляє в місяць 1000 доларів чи яка заробляє в місяць 10 мільйонів доларів? Я думаю, відповідь тут очевидна, тому наступні токени, які я назву, будуть орієнтовані саме на прибуток.
Uniswap – це, можна сказати, обмінник криптовалюти, де ти заходиш і можеш або купити, або продати свій ефір, наприклад.
В них є реальний продукт, який працює, який генерує кожен місяць дохід, яким люди користуються. Все, що треба.
Їхній токен Uni торгується зараз по 10 доларів. І я думаю, якщо дадуть відкат 8-9 доларів, то можна підбирати в продовження тренду. Думаю, якщо з ринком все буде окей, то по 30 доларів зможемо його побачити, а це потенційно біля 3 іксів. І також всі сподіваються, що вони додадуть стейкінг на свій токен і будуть роздавати холдерам гроші з прибутку. Саме це, можливо, і стане причиною для росту.
Ну коротше, якщо ти віриш, що в крипті майбутнє за реальними продуктами з доходом, то Uniswap – це одна з монеток, яку можна купити в портфель.
Така сама ситуація із токеном ENA. Це токен платформи Ethena. Якщо не заглиблюватись детально, то просто знайте, що в них є свій стейблкоін, типу USDT, який можна стейкати і на ньому заробляти.
Їхній токен ENA подобається тим, що команда постійно робить байбеки, тобто за дохід, який вони заробляють, вони купляють свої ж токени. Плюс тема стейблкоїнів набирає оборотів, і якщо ви вірите, що за цією темою майбутнє, а ви бачите, як зараз себе долар почуває, то теж хороший варіант.
Зараз його ціна 40 центів, при тому, що на піку було 1,5 долари, тому рости є куди, але бажано дочекатися мінімального відкату, щоб підібрати по трохи кращій ціні. Ще один цікавий токен – це JUP, токен DEX, теж обмінника, але не на ефірі, а на Solana. Називається як планета Юпітер.
Юпітер.
У мене з ним доволі цікава історія. Колись в 2024-му я купляв його по 50 центів. Але я якось занадто повірив і чекав тоді 3 долара. Тому в результаті трохи перечекав і продав в трохи більше ніж 2х. Зараз він коштує тих самих 50 центів і здається, що знову на відкатику можна буде його підібрати.
І тут також в них є працюючий продукт, стабільний дохід, юзери і так далі, бла-бла-бла. Ви це все вже знаєте. І що дуже важливо, їхній токен напряму з цим всім пов'язаний, тобто він там в цій екосистемі взаємодіє. Вони часто роблять різні акції, стейкінги, викупляють з доходу платформи також свій токен і так далі. Тому, коли Solana буде рости, це теж хороший варіант для покупки. Єдине питання в тому, що в них там є конкурент Метеора, який скоро може вийде. Не знаю, як це вплине на ціну.
Наступна криптовалюта – це AVAX. Якщо не заглиблюватися в ці всі сучасні важкі криптовалютні технології, то AVAX – це просто сучасний блокчейн, він швидкий, технологічний і зі своїми фішками.
Я вирішив сюди запхати хоча б один блокчейн, ви можете вибрати свій, або Aptos, або Arbitrum. Ну, я вибрав AVAX. Не знаю чого, просто подобається.
На піку в 2021 році він коштував майже 150 доларів, але це було в 2021.
А як ми вже говорили, тоді був зовсім інший час, тому зараз цілі ставити треба, ну, трошки поменше.
А зараз він торгується біля 23 доларів, тому думаю, коли альта почне рости, можемо спокійно його побачити по 50, по 60 доларів. Тому підібрати його біля 20 доларів, напевно, буде непоганою ідеєю.
Тому, якщо ви все-таки вирішите купляти якусь криптовалюту, я раджу це робити на OKX, тому що там найнижчі комісії, і це не реклама. Я сам там купляю криптовалюту, у мене там найбільше грошей на цій біржі, тому розіграю кавун серед моїх рефералів на OKX, посилання в описі.
І нагадую, ці всі токени — це альткоїни, тому, будь ласка, одразу ставте конкретні цілі, коли їх купляєте. Наприклад, половину я продам, коли буде 2 ікса, і ще половину, коли 4 ікса. Бо вічного росту не буває, а наша ціль — це заробити.
Ми з кентом уже зарабатываем, уже все. Уже все, самостійне життя вже йде, пацани.
І ще додам важливу штуку. Є декілька монет, які мені прям дуже сильно подобаються і які я б хотів бачити в своєму портфелі, але, на жаль, ну, вони вже занадто дорогі і їх купляти по таких цінах не хочеться.
До прикладу, хайп від біржі Hyperliquid. Я купляв його по 11 доларів, але потім чомусь вирішив продати по 13, і в результаті він виріс до майже 50 доларів.
І коли ти купляв по 11, то бажання купляти по 50, ну, вже немає. Хіба, можливо, дадуть корекцію в там, 30 доларів, тоді можна подумати.
Або ж Fartcoin. Це теж один з найхайповіших мемів в крипті зараз, але ну виглядає вже доволі дорого. Знову ж таки, якщо б дали б непогану корекцію, то можна було б підібрати в перспективі на 2-3 ікса.
І, звісно, пам'ятайте, що в крипті нема нічого гарантованого, в принципі, як і всюди, де можна заробити гроші. Тому думайте своєю головою, аналізуйте, не фінансова порада. А з вами був завжди я, головний криптовалютчик цієї країни, RDeni. До зустрічі!